Не варто очікувати. Чому? Тому що це дасть нам багатогранність. Якщо ми будемо не очікувати чогось, а ми будемо просто споглядати за ситуацією, то усе, в принципі, ну, у вас буде, у вас буде більше м- відчуттів. Не просто добре, погано, погано, добре, бо зазвичай у нас йде така дільошка, як то буде правильно українською, е, типу, це до, до позитивчику віднести чи до негативчику? От те, що зараз зі мною сталося, це добре, погано або погано, добре. Е, а зараз, а зараз, а, а ця ситуація, а ця ситуація. І ви одразу її кидаєте добре, погано, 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 добре, і це добре. І як, як на конвеєрі така ситуація приходить, і ви її розфасовуєте. А вже потім, там, наприклад, вже п'ятдесят відтінків поганого, п'ятдесят